Всім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять дев'яте березня. Ми четвертого березня з вами висівали помідори ранні на розсаду для того, щоб отримати ранній врожай. І ось сьогодні пройшло вже двадцять п'ять днів. Ось в такому вони стані, так вони вже підросли. У них вже з'явилися два справжніх листочки, і я буду їх пересаджувати в індивідуальні квартирки, для того, щоб дати їм побільше ґрунту і для того, щоб вони вже почали краще розвиватися. Звісно, можна було їх одразу саджати в такі індивідуальні маленькі стаканчики, але у мене під лампою місця небагато на полиці, і для того, щоб зекономити місце, я їх висаджувала в загальну посудину. А тепер розпікую їх, розсаджу їх в окремі стаканчики. Ґрунту насипала трошки, тому що деякі помідори в мене дуже-дуже витягнуті, як бачите, вони високі, тому мені потрібно їх максимально заглибити, для того, щоб вони були там поглибше. І підсипати їх землею, для... і вони пустять корінчики нові. Ось, як бачите, я покажу, може видно, ось в цьому помідорі, ось він пускає корінчики від стволика. Тож, беруся до роботи. І тепер дуже добре проливаємо ґрунт. Вся земля в стаканчику має бути змочена. Вся прям перший раз проливаємо так дуже-дуже щедро, щоб вся-вся-вся земля намокла. Щоб усі корінці отримали вологу. Це я розпікувала томат Толстой. Це ранній гібрид, який вирощують як в закритому, так і в відкритому ґрунті. На суцвіті формує він по дві кисті, на них зав'язується вісім-десять плодів. Має високі смакові якості, привабливий товарний вигляд і використовується як для переробки, так і для вживання у свіжому вигляді. Ось так підписала на паличці назву і коли висівала насіння. І ось так в кожний стаканчик ставлю для того, щоб знати, що це за томат, коли буду потім пересаджувати його в ґрунт, так з цією паличкою його потім і втикну.
Наступним томат, який я буду пікувати, тому що він дуже вже проситься, оскільки ось такий високий, це томат Наміб. Наміб. Ось так він виглядає на пачечці. Це ранній детермінантний гібрид, п'ятдесят-п'ятдесят днів від висадки розсади. Потужна рослина, чудово переносить спекучу, е, спеку, чудово переносить. Об'ємна коренева система сприяє зав'язуванню та наливу великої кількості плодів, навіть при низькому агрофоні. Плоди округлі, товстошкірі з винятковим смаком та вищою за середню щільністю. Ось такі плоди. Можна і консервувати. Е, написано, що навіть цілоплідне консервування, тому що, мабуть, що вони невеликі. Все буду робити точно так же. І потім покажу вже вам результат. Дивіться, ось витягла з горщика томат Наміб. Дивіться вже, яке коріння. Дивіться, яке довго, десь сантиметрів до десяти. Оце саджаю, я сама думаю, а чого я не посадила їх одразу у великі горщики, десь там по п'ять, по пів літри. А тоді думаю, ні. В великих горщиках рослинка маленька, важко вгадати, скільки води треба налити, коли поливаєш. Чи не долєш, чи перелєш, а в маленьких стаканчиках все ж таки легше буде поливати рослинки. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ложкою, як береш коріння, то половина коріння лишається в горщику. То я оце, дивіться, ось отако перекидаю горщик, весь вивалюю його. О, а тоді ось тако беру обережно рослинку, тепер уже дивіться. І так, дивіться, корішок весь майже зберігається, не так обривається. Але треба дуже обережно, бо він якось тоненький, тут при стволику тоненький, а туди далі такий розгалужений. І отак от, якщо брати, то менше корінчиків обривається. Може, десь там щось і обривається, але не настільки. А ложкою, як я оце перший раз брала і другий, то майже все коріння лишається в горщику. Дивіться, скільки тут коріння. І це ж треба все обережно, щоб воно ж не обірвалося.
Так, друзі, розпікувала я помідори, апельсин, Солероссо, Восхищение, Толстой і Наміб. Оцих всіх получилося по дев'ять стаканчиків, тільки апельсина шість. Я вибрала самі такі нормальні, решту не стала висаджувати. Ось. Такі крупненькі вибрала, такі ось дохляків садила по три, по два в стаканчик, не знаю, треба викинути, але я ще не навчилася їх викидати. Може, колись я навчуся викидати рослини, поки що мені їх ще шкода. Так, лишилося тільки чотири стаканчики маленькі, треба йти докуповувати в магазин. Ось, і лишилося в мене ще не розпікованими, це загадка, помідори і видимо-невидимо. Ну, сподіваюся, що помідорів в мене буде видимо-невидимо, бо поки що в мене видимо-невидимо цих всіх стаканчиків з розсадою. Ну, нічого. Мені це подобається, мені це не важко, це ж для себе, це не в промислових масштабах. Єдине, що головне, щоб був час. А так мені подобається цим займатися, пересаджувати, перевалювати їх. Ось. Потім, ось коли вони вже вкоріняться, добре підростуть, я вже з цього стаканчику просто перевалю їх в більшу посуду, якщо ще не буде тепла на дворі. І вже тоді корінці пошкоджуватися не будуть. Бо я оце як поки садила, то думала, може ці ще залишити, вони такі не досить високі, думаю, хай ростуть в стаканчику. А в процесі зрозуміла, що чим довше вони сидять в одному горщику, тим більше в них коріння. І потім під час пересадки їх уже у більшу посудину, в більший вазон, ми більше травмуємо коріння. Тому краще, поки вони ще ось такі невеличкі, пересадити, щоб вони вже приживалися. А вже з такого стаканчика, коли ми будемо пересаджувати, ну я буду пересаджувати, то я вже ж не буду травмувати коріння, я просто звідси вивалю землю і в більший стаканчик поставлю, і вже коріння травмуватися не буде. Все, піду в магазин, куплю стаканчики і буду продовжувати, що ж мені треба двоє оцих вазонів розсадити. Спасибі, хто додивився мене, подивився. Всім бажаю гарних сходів, гарного врожаю і миру нам усім. Все буде Україна!